Молоко якої тварини найдорожче у світі?
Верблюда.
Чому верблюда?
Верблюда або віслюка. Ні, верблюда не найдорожче.
Добре, давайте думати спочатку взагалі, які тварини дають молоко.
Добре, ну кінь дає молоко, верблюд дає молоко, корова дає молоко, коза дає молоко. Ну, є ще ластівка, це не молоко, але це дуже схоже на молоко, бо ластівка один одного годують, дітей годують таким чимось, як пташине молоко. Це такий фермент, дуже схожий на молоко, і тому на основі нього придумали цукерки. Це секретна інформація.
Нічого собі.
Але молоко ще дають вівці, і ще дають чи не горні козли, козли не можуть давати молоко. Лами, мабуть, чи лами. Якісь, коротше, є оці азіатські такі гірські тварини. Я чув про якесь дороге молоко.
Це маленька тваринка.
Маленька тваринка, в неї маленьке молоко, маленькі, маленькі ручки.
Та. Дуже лапки. Воно коштує 2000 доларів.
А людина це тварина? Та не людське. Фу.
А ви би пили?
Я пив, да, звичайно. Я пив дуже багато молока, я обожнюю експериментувати з продуктами.